Найщиріші вітання, друзі, в цей день, дванадцятого грудня, вівторок. Ви на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. Дякую, що долучаєтесь. Сьогодні поговоримо про статтю New York Times, яка вслід за Washington Post, Wall Street Journal, зараз уже третє, одне з найпопулярніших видань в Сполучених Штатах, та й загалом популярне видання в світі відоме, пише про те, що як має виглядати українська стратегія, намагається підбивати підсумки українського контрнаступу і говорять про те, а що ж має бути далі і який найоптимальніший спосіб має бути обраний для того, щоб діяти. Ну, що варто сказати? New York Times пише про те, що найвдалішою стратегією в українському наступі була битва за Чорне море цього року. Це дійсно дуже важливо. Ви знаєте, що я в своїх відео численних теж про це наголошував. Друге, звичайно, New York Times констатує, що просунутися так настільки вглиб і далеко і реалізувати ті плани, які планувались раніше в Вісбадені з підготовки українського контрнаступу по звільненню саме території від ворога не вдалося. Ну, це зрозуміло. А з іншого боку, на чому не дуже зупиняється, хоча побічно New York Times, це те, про що я постійно кажу, що контрнаступ був вдалим з точки зору того, що нанесені серйозні втрати російським військовим, техніці, засобам, тобто великі втрати для ворога і виснаження російських військ, зрештою вони не змогли почати в свою чергу наступ широким фронтом на Сході. І це теж констатація факту того, що це є успіхи українського контрнаступу, це треба визнавати. Те, що не дали наступити ворогові, це теж важливий момент. Але тепер іде питання, що робити далі. І от New York Times з посиланням на американських чиновників з адміністрації пише про те, що варто зосередитися на тому, щоб перебувати в обороні. Але перед, і в цей час а, працювати в Вісбадені в Німеччині, уже, скажімо так, знаменитому з точки зору підготовки і планування для України, і там проводити навчання, підготовку, розробку, оцінку планів, ситуацій, яким чином це може бути в подальшому використано. На дві тисячі двадцять четвертий рік пропонується оборонна стратегія, і ця стратегія полягає в дуже простій речі, про те, що давайте дві тисячі двадцять четвертий рік перебувати в обороні, на дві тисячі двадцять п'ятий після виборів президента США побачимо. Можливо, вдасться настільки виснажити російські війська і перебуваючи в обороні, що просто втративши бойовий потенціал, армія агресора і внаслідок Росії вимушені будуть піти на якісь перемовини. Ось те, що пропонується. Тобто, те, про що я говорив в попередніх відео, те, про що писала Wall Street Journal, до речі, про те, що до дві тисячі двадцять четвертий рік може бути оборонний. Я вам скажу, що, що я помітив, що паніка багато кого просякнула, скажімо так, вона прорвалась. На жаль, треба сказати, що Багато що зіграла російська пропаганда, яка працює, і ворог грає на цьому, на тому, що вони спроможні ввести війну, вони спроможні, значить, ще перемогти, а Україні буде важко, тощо, тощо, тощо. Є елемент в цій статті і політики, ясна річ, тому що є посилання на представників адміністрації, які кажуть про те, що без допомоги США Україна не вистоїть і треба всім подати сигнал. Ну, це важливо, це дійсно так. Ну, от, але ж пропонуються ось такі рішення. Тобто те, про що я казав, що Путін хоче пережити Захід, а Захід пропонує пережити ПУТІНА. А далі вичікувати, коли ситуація може змінитися перспективно в кращу сторону для нас і для Заходу потенційно, і вже тоді ухвалювати відповідні рішення. Ось просто пережити ПУТІНА, так можна назвати ту стратегію, яка пропонується. На цьому тлі в Вісбадені будуть продовжуватися розробки планів. Тобто США кажуть, що будьте готові до того, що цей рік дві тисячі двадцять четвертий буде з не такими великими об'ємами, меншими виконувати задачі. Я поясню чому, тому що це ще пов'язано з тим, що а, виник часовий лаг, про який я казав, між тим, що раніше постачалося зі складів, а зараз має постачатися безпосередньо від виробників Defense Industry, оборонної промисловості. І тут, звичайно, що поки нарощуються ці об'єми, поки будуть збільшуватися обсяги постачання, це все займає час. Наростити, виробити, а потім поставити. Крім того, Сполучені Штати закликають до того, щоб і Україна нарощувала і збільшувала об'єми виробництва зброї. Ну, це надзвичайно важливо, тут важко не погодитися, що це е, потрібно робити. Безумовно, це потрібно робити. І до нас буде скеровуватися безпосередньо генерал від Сполучених Штатів, який буде, зокрема, тут консультувати на місці. Тобто раніше це було командування е, сил США в НАТО, у Вісбадені і в інших місцях Німеччини. Тепер будуть відповідно, відповідальна особа, людина безпосередньо в українській столиці обговорювати ці питання. Тобто ось така ситуація. Ну, що можна сказати? Можна сказати про те, що і ще один важливий момент. Ви знаєте, що я постійно кажу на своєму каналі, в попередніх відео можете подивитися, і загалом зараз це підтвердилось в публікації New York Times, що тут українська позиція і мої думки, вони збігаються в тому, що для України є пропозиції, як вести далі бойові дії. Щонайменше нам потрібна велика кількість далекобійних ракет. Ну, давайте всім відомі атаки М С з фугасною частиною на триста кілометрів. Та нам із касетною підійдуть, ми знайдемо, де використати. Нам потрібно більше Storm Shadow, Scalp G, Taurus, ну це більше до Німеччини, для того, щоб Мати можливість вражати ворожі тили і в окупованому Криму, і на інших окупованих територіях для того, щоб перебивати логістику ворога, для того, щоб створювати для нього нестерпні умови, для того, щоб не давати йому час взимку використати в своїх інтересах для доукомплектування, перегрупування, ротацій, забезпечень додаткових і підготовки якихось там, скажімо, дій, угруповань на весну. Ось ця ключова задача, що зробити, і це правильна стратегія. Поряд з тим, нам потрібно продовжувати успішні бойові дії в Чорному морі і бити по об'єктах ворога в Криму, зменшуючи його потенціал там. Тобто це, зрозуміло, дати можливість діяти маневровим, діяти малим групам в маневрі, дати можливість вести цей турбуючий вогонь, не давати спуску і спокою ворогу. Це абсолютно зрозуміла стратегія, яка пропонується з українського боку. І сподіваюся, що вона буде врахована і вона буде превалююча при обговоренні в Вісбадені, при обговоренні тих планів, яким чином забезпечити подальше ведення бойових дій. Тому що з того, що зараз пропонується, так, це дійсно стратегічна активна оборона і забезпечення нас в обороні для того, щоб не давати просунутися на оперативному рівні ворогу. Тактичні якісь просування і успіхи, можливо, у агресора і будуть видаватися такими, що можуть бути, але не дати їм просунутися на оперативному рівні, в цей час наносити удари по логістиці по тилу і створювати можливості для того, щоб ну, хоча б на локальних ділянках ми переходили в наступ, звільняли території, скажімо, і наносили серйозний, скажімо, удар по ворогові. А далі все, звичайно, буде залежати від цієї стратегії пережити ПУТІНА. Тобто це вже війна вдовгу, це треба розуміти, і швидкого рішення в ній немає. Хоча на війні буває так, що іноді швидке рішення приходить звідки, звідти, звідки не чекаєш, це такі чорні лебеді, і ймовірність, вона зберігається і в цій ситуації, вона нікуди, скажімо так, не зникає, це теж треба розуміти. Ось що варто розуміти, тому ситуація обговорення з партнерами йде. Вочевидь, ці публікації в американських ЗМІ, вони такі містять тенденції відповідні, що потрібно буде діяти в обороні, не діяти в контрнаступі у дві тисячі двадцять четвертому році і вичікувати. Але при цьому важливо, щоб був врахований наш інтерес, наші можливості удари по тили, по тилам, знищення якомога більшої кількості ворогів і планування подальших наступних дій. Забезпечення виробництва зброї – це дуже важливо. Запуск всіх можливостей, які тільки є, самостійно, спільно, це теж важливий елемент. Ну і далі, зрештою, зрозуміти, що ми маємо пережити ПУТІНА і пережити цього агресора, і боротьба буде продовжуватися.